Всім привіт! Вийшли з Ніною погуляти, а тут стоїть такий тракторець, це косарка. Ось така там така штука, що вона косить, їздити. Це нам наші знайомі дали, того що в них нема де на зиму його тримати, то вони вирішили, щоб ми поставили собі в гараж.
Там було це на лісі. У нас поганчик.
Як не влізе в гараж? Це маленький тракторець. А тако Нінуся собі посидить. Йдемо на майданчик? Чи ти вже передумала?
Там тут кущі.
Є ключі?
А тут є.
Тільки ти не загуби ключі, добре? Бо дядько нас буде сварити.
А тут
Все просто, все написано, що і як користуватися. Також з ним йде такий прицепчик. Цікаво, скільки таке коштує чудо. Було б добре в Україні таке мати. Сів і поїхав. І косиш тут все впідряд.
Оце все буде кусити.
Сем буде косити. А ти що вже знов їла? Печенько чи цукерку?
Печеньку.
Молодець.
Тут буде водичка.
Там навіть, ого, навіть місце на каву є. Нічого собі.
Тут мусить тато їсти.
Може, йдемо на майданчик? Наш тобі той трактор. Пішли. Таке жовте листя. Є кущі, що дуже гарні взагалі. А ми йдемо. Маємо такий кущ. Не знаю, як він називається.
О, тут моя. Тут моя
Хто знає, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Тут такі ягідки.
пішки кінець.
Тут ті ягідки всередині мають камінчики.
Кудись я бачу туди.
Не їж то, Ніна. Треба загуглити, перевірити, як воно називається.
Кіт робить.
Кіт що робить? Бачиш, нігті точить.
А хоче ноги бігати.
Хоче з нами бігати? Ну, бачиш, який класний кіт.
Хоче на бананчик великий.
О, старшокласники повертаються зі школи. Всі на машинах.
Я тут за камінцем.
Ніна любить ходити в сусіда по камінчиках.
Нінусь, ти не боїшся впасти?
А я туди
Тепліші дні, таке дерево вже жовтіє. Але ще не є так холодно. Ще можна без шапки походити. Але вітерець прохладний. Ось так, підемо з Ніною всі майданчики обійдемо.
у лісі.
Великий, ти хочеш аж до школи йти? Куди йти? До Наді? Надя пішла сьогодні ще на навчання.
Ніхто не буде.
Що?
Не буде.
Не будуть вони вчитися? Вони пішли до церкви на навчання ще. Вони ходять раз в тиждень до церкви. Там всі діти з усього міста приходять в одну церкву і їх там вчать Біблії.
Не а це буде
Спілкуються, там чай п'ють, сочки, всякі різні ігри.
ем
Ну і поміж тим ще й їм уроки надають біблійні.
телефон. Телефон, мам.
Директор там буде.
Ага.
Це наш котик, він у нас прибився, ми його відкормили. Тепер він з нами всюди ходить, але я тепер боюсь, щоб його машина не збила. Усяке може бути. Наш дружок.
Вода.
Остатні троянди доцвітають. Не знаю, чи ще будуть вони цвісти. Ну, буде тепло, будуть цвісти, не буде тепло, не будуть цвісти. Так, біля церкви висаджено. Таке яскраво жовте листя в дерево. Не знаю, чи телефон це все передасть, можливо, і не передасть, але дуже так класно. Тишина і спокій. Всі по роботах. Ми з Ніною йдемо гуляти.
Я не хочу маленький.
Ось там білка завмерла. Тут білок дуже багато. Тут жолуді, такі як в нас каштани. Це літом їх тут не було. А це біжить красуня. Щось в зубах тримає і побігла.
І що це? Що?
І там білка, якщо хтось може придивитись, то вона теж завмерла. Думає, що ж то там робиться.
Кому?
Щось білка там знайшла, закопує. Тут дуже багато білок. Це наша школа. Ми йдемо у нас до школи на старший, на більший майданчик.
У мене сидять. У мене сидять
І садочок тут є, та.
мої.
Десь вона нас навіть не боїться. Щось там копає, старається. Ох, як швидесенько.
Мам.
Все. Це дуби тут. Жолуді великі. А Ніна хоче йти на великий майданчик. Їй великий подобається. Підемо зараз, подивимось, що там є. Тут такі майданчики всякі різні, тут ж більші, ніж ті, що там, де садочок. Там набагато менші. А наша Ніна хоч і боїться, але все рівно йде. Йде, щоб подолати свій страх. Правда, Нінусь? Де ти перш підеш? Боїться, бо там хлопці, стидається. Ходи. Я тебе буду тут ловити. Дивитись, як ти вилітаєш.
Де ти?
Я.
Ходи сюди. Ага, давай. Вже похолодало, вже не хоче вона роззуватися. Давай полегенько, обережно, добре?
Мам,
Іди на маленьку. Там дуже далі сходів немає, а далі треба лізти по тих тросах.
мам.
Давай, іди на маленьку. Бо ти щось повірила в себе, в свої сили дуже сильно. Полегенько, обережно. Коротше, ось так ми гуляємо. Зараз вона перебереться всюди.
Мам,
Високо, давай я тебе буду тут ловити. Якраз біла курточка, то, що треба, та Ніна? Коротше, всім гарного дня, всього найкращого. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.